Привіт, мої улюблені людини! Мене звати Тайлер Андерсон. Із зимових свят я витягую повний максимум, і все для того, аби дарувати вам почуття тепла і радості. Ну а щоб тепло і радість відчували наші військові, задонатьте, будь ласка, на винищення наших ворогів. Прямо зараз ми збираємо дуже багато грошей, вісімсот тисяч гривень у нашому мегазборі. Знайте, що усі посилання і реквізити також будуть в описі до цього відео. Важко сказати, що саме заряджало малого мене на зимові свята. Це гігантський комплекс із салатів, почуття тиші, запаху ялинки і, звісно, що телевізор. Раніше ми жили навколо телевізора, як печерні люди навколо багаття, а сьогодні доводиться занурюватися в атмосферу уже самотужки. А тому давайте сьогодні згадаємо найкращі епізоди улюблених серіалів і не тільки, які можна було зустріти по телевізору серед усіляких там голубих огоньков і решти тупорилих мюзиклів. Звісно, варто почати із «Друзів». Я ріс на цьому серіалі, і він здатен подарувати мені атмосферу будь-якого свята, навіть якщо це День подяки, котрий від мене особисто дуже далеко. У ньому повно різдвяних епізодів, але мій по-справжньому улюблений – це той, котрий зі святковим броненосцем. У ньому Рос бажає розказати під Новий рік про єврейські традиції і святкування Хануки своєму малому сину Бену. Кому, як не українцям, розуміти, наскільки важливо передавати народні традиції наступним поколінням. Звісно, за правилами класичного ситкому усе йде не за планом, і Бен, як маленький нью-йорківчанин, котрий ріс на Колі й Санта-Клаусі, в гробу бачив тую Хануку. Бо запалювання свічок взагалі ні в які порівняння не йдуть із подарунками від Санти. У паніці Росик намагається орендувати костюм американізованого Святого Миколая, але усе, що йому лишається, це костюм броненосця. Ситуація не сильно краще, коли з'являється саркастичний Санта, бо Чендлеру вдалося десь таки надибати костюм. Як вишенька на торті з'являється ще й Супермен, під костюмом якого насправді ховається Джої. У цьому епізоді є усе необхідне для душевної міської історії для всіх. Сьогодні прийнято сварити друзів, мовляв, вони дають якісь неправильні уроки, але усі шестеро у порівнянні з їхнім оточенням і є ненормальними. Тому друзі дуже часто це про те, як не робити. Наприклад, ніколи не робіть як Рос і не готуйтеся до свята в останній день. Краще усе організувати заздалегідь. Тим паче, що до двадцять п'ятого грудня наші партнери LetyShops влаштовують різдвяний розпродаж. Дякуючи LetyShops, я більше не боюсь число тридцять, бо саме аж до тридцяти відсотків підвищеного кешбеку ви зможете отримати. Тож це найбільш вдалий час придбати навушники, наприклад, у Фокстрот, де зараз також діють новорічні знижки. Силою знижок, наданою мені на цей період, я можу повернути усю вартість цієї та інших покупок у магазинах-учасниках акції «Купуєш ти, платимо ми». Ця акція теж триватиме до двадцять п'ятого грудня і достатньо робити замовлення у магазинах-учасниках акції, аби прийняти в ній участь. Таким чином, окрім гарантованого кешбеку, ви отримуєте шанс повернути вартість усіх покупок за замовлення в цих магазинах.
Не знаю, як ви, а я збираюсь побалувати себе двічі. І навушники в якості подарунку на Фокстрот куплю, і гарячий кешбек отримаю. При цьому користуватись LetyShops надзвичайно просто. За посиланням в описі завантажуйте безкоштовний додаток і з нього переходьте у потрібний вам магазин і здійснюйте покупку. Все, це кінець інструкції. Кешбек повернеться вам на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на карту. Радуйте своїх близьких подарунками, але купуйте їх онлайн із гарячим кешбеком від LetyShops. А також отримайте можливість повернути всю вартість покупок до кінця року. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. Офіс завжди був серіалом на любителя. Власне, все у цьому світі на любителя, якщо так подумати. Звісно, і у цьому серіалі не обійшлося без різдвяного епізоду, навіть декількох. Другий сезон Офісу уже не опирався на британський оригінал, а тому потихеньку акценти у персонажах почали сповзати в інший бік. Серіал проіснував значно довше за оригінал, тому можна ствердно сказати, що все сповзло тільки в кращий бік. Поки в кінці це не сповзло в огидні епізоди, але це лишимо для окремого відео про Офіс, якщо ви, звісно, захочете і такий. А поки поговоримо про мої улюблені різдвяні епізоди у ньому. А точніше один. Майкл Скотт на етапі другого сезону все ще офісна гнида, але тепер він прагне робити якнайкраще, а виходить із цього як завжди. А тому виключно через хороші наміри він купує айпод розбрату за чотириста баксів, хоча усі ніби як домовлялися за обмеження подарунками для секретного Санти на двадцять баксів. Ситуація стає пікантнішою, коли в гру вступає ще й подарунок, зроблений від серця, який підготував Джим для Пем. Навіть не зважаючи на різдвяну тематику, це дуже хороший камерний епізод сам по собі, на рівні серії «Муха» у «Пуститися берега» чи дванадцять розгніваних чоловіків, але зі сміхуйовочками та почуттям крінжу. Власне, майже кожен епізод Офісу такий, тільки пранки Джима хіба що постійно наростають у своєму масштабі. Здавалось би, як із нудного офісного існування можна витягнути цікаві ситуації для ситкому, але серіалу це вдається постійно. Мабуть, чи не найулюбленіший різдвяний епізод з усього цього списку був у «Як я зустрів вашу маму», в останньому серіалі, де я дозволяю закадровий сміх. Звісно, уся серія «Як Лілі украла Різдво» шикарна, але найбільше мене заражає почуттям свята саме шалений екстаз Маршала. Взагалі, уся його любов і відданість святковим приколам гріє моє старече серденько. Я розумію, що дуже багато із вас, кого вже встиг заманати своїми приколами про те, що мені тридцять, а значить я дід, так от, не переживайте, скоро у мене почнеться криза середнього віку, <laughs> от тоді посміємось і от про це от все от будемо думати ще й з ностальгією. <laughs> Я вам обіцяю.
Насправді, як і майже кожен епізод «Як я зустрів вашу мамку», цей теж має у собі хорошу драматичну основу. Лілі після того, як повернулася до Маршала, чомусь вирішила, що варто вибачитись лише перед ним, забувши про те, що хтось таки тягнув на собі весь цей час сердешного Маршала, який, у силу того, що мусив трішечки зайнятися навчанням, і не помітив усієї драми. Були часи, коли серіал «Спільнота» не вдавався у самоповтори, Ден Гармон ще був ого-го і під кінець не готував нас потихеньку до Ріка і Морті, а кожен епізод серіалу був особливим. Скажімо так, я явно не був готовий до різдвяної серії «Неконтрольоване Різдво Ебета», у якому замість звичайних м'ясних студентів-переростків нам показують стоп-моушен анімацію і навіть фентезі-світ. Уже тільки це перевернуло моє уявлення про ситкоми, бо виявляється, можна і так. Це водночас дуже теплий, але водночас сумний епізод, у якому Ебет шукає справжню суть Різдва. Я часто кажу про те, що просто це не означає погано. І навіть не дивлячись на те, що відповідь в кінці дається очевидна, поганим епізод назвати важко. Мабуть, це моя найулюбленіша формула ідеального ситкому. Знаєте, коли драматична якась основа, а на неї так от акуратненько нанизані всілякі жарти і приколи про досить таки дорослих дітей. І, можливо, саме тому «Клініка» це і є мій найулюбленіший ситком після «Друзів». Що вже говорити про різдвяні епізоди? А щоб по-справжньому повірити у диво, потрібно, щоб персонажі перед тим занурилися у по-справжньому похмуру атмосферу. Безперервна робота у клініці на святвечір ідеально підходить для того, аби випробовувати віру Кріса Терка. Клініка – один із небагатьох серіалів, котрі нагадують, що Різдво – це не про діда зі штучною бородою, не про подарунки і навіть не про зустрічі біля каміна, як нам розказує реклама. Різдво – це у першу чергу про віру в Бога, народження Ісуса і бажання дива, котре обов'язково повинне статись. Можливо, воно проявиться не у фентезі з палаючими кущами і ангелами, котрих так зручно неможливо побачити. Можливо, його можна буде побачити у більш приземлених речах. Так, Терк у момент, коли майже втратив віру, дивом допомагає знайти і врятувати пацієнтку та її ще ненароджене дитя. Я, звісно, атеїст по природі, але після таких серій у дива вірити все ж хочеться. Ну або іще можна, як завжди, забити на релігію і просто бахнути достойний косморемейк старої казки, як у «Докторі Хто». Я не те щоб у захваті від одинадцятого доктора, але Стівен Моффат таки геній, а тому його різдвяний спешл, який випустили у дві тисячі десятому році, не любити важко. Цей епізод починається із Емі та Рорі на приреченому космічному лайнері, який ось-ось розіб'ється. Доктор, звісно, що втручається і знаходить єдину людину, яка може допомогти врятувати його двох супутників і тисячі пасажирів, що залишилися, полагодивши несправний корабель. Само собою, тепер доля купи людей залежить від місцевого містера Скруджа, якого грає головний після Волдеморта носій стильних піжам Майкл Гембон. Оскільки сам серіал про міжвимірного мандрівника у часі, то переосмислення знаменитої історії Чарльза Діккенса, як виявилось, ідеально накладається на Доктора Хто.
Говорячи за Моффата, злегка пізніше, через сім років, вийшов іще один навколо зимовий епізод, але уже у всесвіті Шерлока Холмса. Хоча і є теорія, що Шерлок і доктор знаходяться в одному вимірі, але про це уже якось іншим разом. Не скажу, що бридка наречена прям різдвяна-різдвяна серія, але покрита снігом вікторіанська Англія ідеально підходить для перегляду на свята. У цьому епізоді Шерлок і Ватсон опиняються у дев'ятнадцятому столітті, не скажу яким чином, намагаючись розкрити справу нареченої, яка нібито наклала на себе руки, але повстала з мертвих, щоб убити свого нареченого. Це один з найкращих епізодів Шерлока, таємниця якого не залишить вас байдужими навіть під час післяріздвяної харчової коми. Вікторіанська Англія, міська лікарня і космос – це ще не найдивніші місця, де можна зустріти Різдво, бо завжди ще є Філадельфія. Звісно, що у Філадельфії завжди сонячно, теж є різдвяний епізод «Дуже сонячне Різдво». Деніс і Ді намагаються показати Френку справжнє значення Різдва, яке полягає не у пранках, як він думав до цього. А Мак і Чарлі згадують минулі різдвяні свята, коли одного учили вламуватись у будинки, щоб вкрасти подарунки, а Чарлі спостерігав, як його мама запрошує до себе купу сант. Так, в множині. Так. Те, що ви подумали. У цій серії, до речі, теж є стоп-моушен анімація, але такого глибокого значення, як у спільноті, вона уже не мала. Якщо ви зараз подивилися кадри звідти і не зрозуміли, що це за дурню ви зараз побачили, то нічого страшного, знаєте, що там усі такі серії, і ця далеко не найчорніша з них. А вгадайте тепер, де бувають іще чорніші? Правильно, в чорному дзеркалі. Різдвяний спешл «Чорного дзеркала» був одним із найпохмуріших в усій антології. Цілих три історії, пов'язані між собою Джоном Гемом, розказують про те, куди нас можуть завести технології. І найголовніше, що більшість проблем будуть іти не від самих технологій, а від людей, котрі їх використовують. Так, якщо пам'ятаєте, то «Чорне дзеркало» було про це, а не про вовкулак і демонів. Хоча останній сезон «Чорного дзеркала» – це і є покарання нам усім цілком у дусі самого «Чорного дзеркала». І різдвяний спешл «Чорного дзеркала» про тотальну недолю точно вам підійде, особливо якщо вам набридла комерційно-рекламна частина Різдва. Ця ж тема комерціалізації свята була відображена у різдвяному епізоді Футурами. Нарешті ви дали нам знати, що ви хочете відео про Футураму, і ми його таки зробили. А тому, як буде у вас час і настрій, подивіться ще й його. А поки поговоримо про її різдвяний епізод. Отже, якщо вірити Футурамі, у майбутньому Санта – це робот, створений The Friendly Robot Company, лихою корпорацією, єдина мета якої – керувати світом. Збій у програмі Санти призводить до того, що його традиційне судження слухняний чи неслухняний сприймається надто буквально, і він вважає, що кожен має бути покараний. Робот Санта проводить святвечір у небі на своїх робосанях, використовуючи свій кулемет, звісно, що теж робо за прямим призначенням. Чим не ідеальна атмосфера свята.
А якщо ви ніяк не розірветеся між космічною тематикою, кіборгами та ідіотським гумором на Новий рік, то завжди можна подивитися спецвипуск «Вартових галактики», у якому Мантіс та Дракс після того, як наслухалися про нещасне дитинство Пітера Квіла, вирішують зробити йому ідеальний подарунок на Різдво. І нічого кращого, як подарувати Кевіна Бейкона, депресуючому після втрати Гамори Квілу, вони не знаходять. Часто люди не розуміють, чому гумор із танцями у «Вартових галактики» працює, а в Ші-Галк ні. Хоча й забувають, що у «Вартових» уся ця буфанада має сенс, як і Кевін Бейкон на фільмі, якого і ріс Квіл. Тому між просто трясти булками, бо прикольно, і надихатися улюбленим фільмом і музикою із нього, аби відволікти ворога, є гігантська прірва. Тому якщо ви бачили Футлус і знаєте про цей прикол із танцями, якщо ви бачили попередні частини «Вартових галактики» і розумієте, що Дракс і Мантіс не найгеніальніші істоти у всесвіті, то все раптово починає мати сенс. Збочений і ненормальний, але то вже деталі. Якщо Тайка Вайтіті зі своїм Тором подався в шаленство та просто ідіотизм, чисто аби хоча б комусь було смішно, то Джеймс Ганн не забуває за основу своїх персонажів. А тому різдвяний епізод вийшов настільки по-справжньому теплим. У мене взагалі було таке враження, що я не подивився черговий збльовок із Disney плюс, а от ніби з родичами хорошими, тих, яких я люблю, провів час, або з добрими знайомими, або зі злими знайомими, яких я просто люблю. Як би банально це не звучало, але часом під Різдво єдине, що нам потрібне, це чиясь підтримка. Леслі Ноуп, попри те, що вона ніби як дратує усіх поспіль, спромоглася собі знайти справжніх друзів у своїх колегах по роботі, як і Пітер Квіл. А якщо уявити, що Енді – це замаскований Квіл, то виходить, що різдвяний епізод парків та зон відпочинків – це кросоверний епізод із Вартовими галактики. Епізод «Громадянка Ноуп» особливо слізковитискальний через старий добрий троп «Зараз усе погано, але твої друзі поруч, а значить далі буде краще». Хай це буде відбудова парку із ями чи початок нової політичної кар'єри. Звісно, останні сезони парків далеко не такі класнючі, як перші, але це часта проблема усіх довгограючих серіалів. Тепло, душевність, оце, оце, ото, то, то все ясно. Тепер давайте перейдемо до справжнього шедевру. Спешли по Шреку не дуже часто згадують. Можливо, це через те, що вони і близько не такі ж круті, як повнометражні фільми. Але я схильний ставити на те, що їх у силу своєї короткої природи не могли крутити по усьому світу. А тому тільки щасливі власники ді ві ді, інтернету чи інших способів отримати повне право повісити на своїй хаті веселого Роджера могли насолоджуватися шречими спешлами. Ну і по телевізору їх теж часом крутили, але це скоріше щось на рівні рулетки.
Отже, ж Різдво, яке вийшло у дві тисячі сьомому році, є свого роду сиквелом до третього Шрека. І заодно підтверджує, що у цьому казковому світі існує Ісус. З іншого боку, на те це і казковий світ. Шрек обіцяє своїй законній дружині принцесі Фіоні особливий різдвяний сюрприз. Але, як це часто буває у мужиків, він сам без поняття, що це за свято, але жінку порадувати хочеться. Він вирушає у місто, і у книжковому магазині йому дають книгу «Правила Різдва для сільських дурбеликів». При цьому ліпші дружбани Шрека мають свої погляди на різдвяні події, що підтверджує, що реальності не існує, а все навколо нас це лише суб'єктивне сприйняття холодних фактів, котрі у голові набувають чогось нового. Наприклад, для пряника Санта-Клаус це гігантський жахливий монстр, який поїдає плоть пряників, а кіт у чоботях, що Санта це сміливий кіт, який захищає слабких. Різдво це повний канон, бо навіть весь оригінальний акторський склад повернувся до озвучення своїх персонажів, включно із Майком Майерсом та Едді Мерфі. І ще менше сенсу у Різдві усередині лору льодовикового періоду, але давайте говорити чесно, немає там ніякого лору. Одразу після першого ж фільму він розтанув швидше за льодовик. Але хоча б чисто поставити на фон льодовиковий період гігантське Різдво, яке зробила нині вимерла студія Blue Sky, цілком можна. Основна історія спешла розповідає про те, як Менні знайомить свою сім'ю із реліквією, відомою як Різдвяний камінь. Ну і звісно, що білку з Крета сюди теж запихнули, тільки цього разу йому будуть заважати різдвяні прикраси, ну якби Різдво все ж таки. А ще тут з'являється сам Санта, чим робить додатково боляче, бо нагадую, що колись у цій франшизі були люди. А американцям не вперше натягувати свою версію Різдва на інші культури та часові проміжки, а тому от вам ще різдвяний випуск Кунг-фу Панди. Тільки тут його називають просто щорічне зимове свято у нефритовому палаці, за яке цього разу буде відповідальний пандячий пельмень на імення По. Він звертається за допомогою до несамовитої п'ятірки, щоб підготувати все до приїзду усіх майстрів кунг-фу Китаю. Для українського глядача це, звісно, має менше сенсу, але все ж акторський склад майже повністю повернувся для озвучення своїх персонажів у цьому спешлі, включно із Джеком Блеком, Дастіном Гофманом та Анджеліною Джолі. Не певен, що окрему короткометрівку «Історія іграшок», яка була забута із часом, варто взагалі включати у цю підбірку. Але нові іграшки для того, аби сюжет стався, були отримані на Різдво, а значить, це цілком собі різдвяний епізод. Решта епізоду буде присвячена гладіаторським боям із динозаврами, де Вуді буде захищатися олівцями, що звучить як дуже цікаве, хай і дуже необов'язкове ді ел сі до основної історії. Чесно кажучи, я упевнений, щось мені в душі там дуже глибоко, в моїй відсутній душі, от якби є рештки моєї душі, от глибоко в цих рештках моєї душі є якась така думка, що не всі епізоди різдвяні я, я назвав. Звісно, я цілився на всі абсолютно різдвяні епізоди в, в історії кінематографу і серіалів, але я думаю, що щось я таки пропустив. Поясніть мені, будь ласка, бидлу такому необразованому у, о, коментарях, що я міг пропустити, бо у мене, по-моєму, щось таки пропустив, да.
Як немає нічого такого, то нічого страшного, йдіть, подивіться наше відео про те, які небанальні фільми можна подивитись на Новий рік чи Різдво, і звідти от можете використовувати в якості шпаргалки той список. Пере... Давайте розкажіть його тут. Давайте це буде нашою доброю, хорошою тепер традицією, традицією, так, мене покусала Тимошенко. Давайте це буде нашою традицією, що от ви будете в короткій формі переказувати, що відбувалося у минулому відео. Отак от. І якби ми будемо закріплювати матеріал, заодно ви будете заповнювати нам коментарі, щоб потім це відео <laughs> цим майбутнім жертвам нашого каналу рекомендувало. Нагадаю, що збираємо ми вісімсот тисяч, холяра ясна, це дуже багато грошей, але на З С У нічого не шкода абсолютно, навіть трусів, але трусів все ж таки, все ж таки не треба. От грошів можете дати десять гривень, п'ять гривень, це теж гігантські е, гроші. Олексію, я отримав ваші два п'ятдесят, е, велика вам подяка. Я, я розумію, як це працює. Е, Якщо у когось є тисяча, <laughs> кидайте тисячу. Всі ці гроші підуть на автомобілі, дрони і найголовніше підуть на шнури до Старлінка. Ви дума, хтось із вас подумав, ха-ха-ха, хі-хі-хі, миші погризли, це дуже смішно, це не прикол, це правда. Якщо ви хочете підтримати нас фінансово, щоб ми мали за що їсти, е, а не їли Бена, бо, знаєте, я то його використовую, так би мовити, як консерву <laughs> на дуже чорні дні, але щоб такого не трапилося, від одного долара можете нам задонатити щомісячно на BuyMeACoffee, на Патреоні або спонсорством на Ютубі. Як бачите, багато ми не просимо, всього-навсього пів чашки кави.
Чиюсь недопиту каву?
Чиюсь недопиту каву ми настільки низько пали. Знаєте, що я вам покажу зараз? Правильно, наша рубрика, що ж там, Бенджамін Бенджамін нарешті став гостем у власній передачі. Він, відео в нас не зберіглося, лише стоп-кадр із геніального контролю якості, бо, як бачите, саме оці от вуглинки оченятка і контролюють, щоб все було нормально і якісно, і щоб я... Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажив це відео прекрасний Бенджаміна, лежала і посопувала там <laughs> не менш прекрасна Юліана, яка вона... Да, ми завели собі дельфіна. Що, мене отут? Де? А, на що ти це зробила? Ця сорочка трошки великувата мені, якщо чесно. І весь цей час, як, якби... Оце от, трима, навіть, як писали, що у когось із вас нервові клітини останні тримаються на наших відео. Так от, все це, включно з вашими нервами, от, будь ласка, куплених за два п'ятдесят. Тепер ви знаєте, куди насправді пішли ті два п'ятдесят. Продовжуємо. А, закінчуємо. <laughs> Закінчуємо. Оп, і закінчили, власне.